Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого мирного дня. Сьогодні у нас вівторок. Чекаю дуже важний дзвінок, а телефон сідає. <laughs> І мій генератор сьогодні мене виручає, друзі. Чути, як гуде? Я вам зараз покажу. Хвилиночку. А ось, друзі, працює мій генератор. Друзі, дуже темно в кімнаті. Нема світла. А ось тут у мене проведено світлодіодна лента. І акумулятор вже сів, треба заряджати. А на кухні, на кухні лампочка від генератора. Просто я його не включила. Ось так, ось так я виживаю. Та нічого, все буде добре. Я надіюсь, що після перемоги обов'язково все буде добре. Гарного усім дня, мирного дня, тепла, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.